Прийміть найщиріші вітання з Новим роком. Бажаю вам щасливо перейти у новий 2024 рік, провести найкращий час з найближчими, при доброму здоров'ї, в спокої і любові, поділитися молитовною радістю з тими, хто її потребує. Непростий для українців і світу видався 2023 рік, що приніс війну на нашу землю, руйнування і пожежі у наші домівки, болючі втрати у наші родини. В кінці то кінців завершується. Нехай прийде у новому році переможний мир, запанують любов, злагода і достаток. Я з Новим роком всіх вітаю. Нехай несе він радість і надію, здоров'я всім міцного побажаю. Ніколи не втрачайте свою мрію. Погане хай лишається з минулим. Всі біди, лихо, горе і поразки. Наступний рік нехай буде щасливим. І кожен день дарує нову казку.